На два сезони застрибнув у вагон ревізору Микола Тищенко. Він був епатажним, однак не дуже ефективним. Його ревізорські поїздки отримували широкий розголос у ЗМІ та соцмережах, здебільшого через нестандартну поведінку, популізм та брак фахового підходу. Тищенко часто проводив перевірки з камерами, роблячи з цього своєрідне шоу. Він демонстрував бажання показати себе людиною дії, хоча його вчинки не завжди відповідали законам чи процедурі. Багато хто критикував його за поверхневість та відсутність розуміння процесів державного управління. Наприклад, він міг без попередження приїхати на об'єкти критичної інфраструктури і давати дивні чи непрофесійні там вказівки. Відомі ситуації, коли Тищенко спілкувався з місцевими посадовцями або працівниками у зверхній чи грубій манері, що викликало негативну реакцію в суспільстві. Та й в цілому його ревізії часто були більше схожі на спробу покращити особистий імідж, ніж на справжню інспекцію. Втім, за словами Тищенка, він виконав всі поставлені перед собою завдання в цьому шоу і дуже вдячний за народне визнання та любов до проекту. І зрештою вирішив скласти білі рукавички і обміняти їх на депутатський мандат.